Поєдинок. Дуже хочеться, щоб матч пройшов без травм. Тому Кондратюк з м'ячем. Передача на Панасюка. Панасюк віддає на Юрченка. Простріл і з лінії воріт вибиває захисник Локомотива м'яч. Дуже небезпечний момент. Перший небезпечний момент в нашій зустрічі. І Вінницька Нива створює навіс. Ну, ледь сухий лист не влетів в дальню дев'ятку Локомотива. В останній момент голкіпер рятує свою команду, вибиває м'яч рукою. Навіс. І буде знову Борячук. Діагональна передача. Чигур. І що покаже арбітр? А арбітр призначає пенальті в ворота київського Локомотива. Так, дійсно було блокування. Чигур намагався прокинути м'яч. Сашко розбігається. Удар по воротам розводить голкіпера і м'яч в різні кути. І гол. Гол відкриває рахунок Вінницька Нива 1-0. Гол на рахунку Олександра Мельника. Відсутній зараз точно. Небезпечний момент. Удар по воротам не дає забити Роман Захарчук. Рятує навіс кутового на ближню. І небезпечний момент. М'яч у Романа Захарчука. Рябий. Якимчук. Може бути небезпечно, але трохи не вистачає Юрченку. Втрачає м'яч гравець Локомотива на підступах до власного карного майданчика. Удар по воротам і гол! Користуються вінничани помилкою в захисті гравців Локомотива. І другий м'яч забиває Якимчук. Що ж, вітаємо вінничан. Практично в роздягальню забивають другий м'яч, подвоюють свою перевагу. 41 хвилина матчу, рахунок 2-0 на користь Вінницької Ниви. Виграють м'яч гравці Локомотива, може бути небезпечно.
Непоганий дальній удар, але повз ворота м'яч проходить. Удар від воріт на користь Локомотива. Товий. Але в цей момент лунає свисток арбітра на перерву. Локомотив атакує небезпечно і рятує свої ворота і Вінницьку Ниву голкіпер вінничан. Дуже небезпечний момент був. Голкіпера. Власенко бореться. Перехоплює Локомотив. Може бути небезпечно. Пас під удар, удар по воротам і відквитав таки Локомотив один гол. Більярдним ударом заганяє м'яч у дальній кут гравець Локомотива. Рахунок 2-1 на користь Вінницької Ниви. Може бути стрімка контратака. Дістається м'яча гравець Локомотива. Дуже небезпечно. Удар по воротам і блокує цей удар Олександр Борячук, капітан команди Нива Вінниця. Навіс. Небезпечно! І фіксує м'яч в руках гол. Перевод на фланг. Простріл. Під удар, удар по воротам і з льоту. Дуже влучним, акцентованим ударом забиває гравець Локомотива. Втрачає Вінницька Нива перевагу в два м'ячі. Рахунок 2-2, рахунок зрівнено. На 81-й хвилині відзначається Локомотив. Власенко. Точно на Юрченка. Вміщується Юрченко під удар, підлаштовується удар по воротам, не точно. Повз ворота пролітає м'яч. Не було положення поза грою. В атаці Локомотив. Шукають можливості для удару. Знаходять удар по воротам. Стійка рятує Вінницьку Ниву.
Ще один удар. Борячук з лінії. І не точно. Вона схилила шальки терезів на власний бік. Але ще є час, атакує Нива. Можна забивати! Ну як же ж тут не забиває? Як же тут не забиває гравець Ниви Власенко? Локомотива. Борячук, довга передача. Арбітр гравцеві Локомотива. Юрченко. Порушення правил, бо хочеться перемагати. Меженський біля м'яча. Навіс в карний майданчик Локомотива. Можна забивати. Да, гол забиває Вінницька Нива! Вже в доданому часі. На жаль, не видно було, хто забив гол. І в цей момент лунає фінальний свисток арбітра цього матчу, який фіксує перемогу вінничан з рахунком 3-2. Бойовий такий поєдинок в нас вийшов сьогодні.